Сядь пеньочком і сиди, відпочивай. Нє, закортіло булочок з ряжанкою посмакувати. Піди в магазин, купи готове. Куди там? Начинку і дріжджі купила. Найсмачніші булочки з маковою начинкою. Тісто ніби хмаринка. Солодкі, здобні, повітряні, красиві. Рецепт простий і швидкий. Пропорції зібрала сама, для мене вони ідеально сідають на одне деко. Підготувала продукти всі кімнатної температури. Молоко тепленьке, але не гаряче. Розкажу про дріжджі, бо це є частим питанням. Зазвичай ось на пачці пишуть, що 12 грам сухих дорівнює 36 грамам пресованих, а це 1 до 3. Так завжди рахується. Зрозуміли? Якщо в рецепті 7 грам сухих, пресованими замінюється втричі більше на 21 грам. 150 мл молоко, 100 грамів, а це 4 столові ложки цукор, 21 грам дріжджі, розмішую, щоб цукор розчинився, яйця 2 штуки, забираю один жовток для обмазування булочок, ванілька, пів чайної ложки солі, 70 грамів вершкове масло, борошно просіяне 500 грамів. Підсипаю його поетапно, заколочую спочатку рідке тісто вінчиком, ще додаю борошно і далі вже починаю процес замішування руками, з душею, з любов'ю, з позитивним настроєм. А донька забулася про ложку горілки, але це виправно. Додала і почала вимішувати. 5 хвилин, може 7. Я не сильно на годинник поглядала. Тісто здобне, до рук не липне, структура в нього геть відрізняється від того, що я пекла пиріжки. Гарненько вимісила, миску змастила олією і переклала тісто. Олійка має бути і знизу, і зверху. В тепле місце, щоб піднялося в 3 рази більше в об'ємі. Час може бути різним, все залежить від того, куди ви поставите. Моє стояло 1,5 години коло грубки, аж допоки не піднялося до кришки. Кожного разу, коли я торкаюся дріжджового тіста, в мене мліє душа. Як же це для мене приємно! Розкачую тісто у прямокутний пласт. Начинку макову я купила готову, не морочила собі голову. Все смачне, все свіженьке, 500 грамів. Розрівнюю лопаткою, все рівномірно і гарно, чітко лягло. Начинка, ну дуже смачнюча, я вже пальці облизала. Тепер приблизно ділю на 3 рівні частини. Згортаю одну сторону і другу. Підправляю і качалкою трішки приминаю. Хай все злипнеться.
Наступне я буду розділяти на ось такі полоски. Все на око, але ж в кінечному результаті буде так, як треба. Скручую порізані полоски жгутом і з'єдную між собою. Так буде вигляд у булочок дуже апетитний. Духовка розігрівається, перекладаю поформовані булочки на деко з пергаментом. 12 штук, як книжка пише, тютелька в тютельку помістилися. Прикриваю спочатку харчовою плівкою, бо солодке зверху, а потім рушничком. 20 хвилин розстойка. Жовток плюс капка молока гарненько розмішую. Коли надули щоки мої булки, намазую пензликом поверхню, щоб були блискучими. У духовку і спостерігаю, як булочки ростуть і рум'яніють. 200 градусів, 25-30 хвилин. Все індивідуально. Кожна господиня має знати і розуміти, як пече її духовка. Вийняла я булки, а запах аж у голові паморочиться. Думаю, як би то зняти останні штрихи мого відеорецепту, бо не можу втриматися від спокуси поласувати. Ой, чудові булочки з ряжанкою. Казав мій тато, їж, дурню, воно з маком. <laughs> Смакота!